Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про драму, в основі якої лежать реальні події, «Одного разу в Голлівуді».
Я сам диявол. Ні, не так пафосно.
У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року голлівудський актор Рік Далтон, колишня зірка серіалу вестерну п'ятдесятих років «Закон полювання», переживає кризу. Пік його популярності давно позаду, а тепер його звуть лише на ролі лиходіїв у фільмі, де головні ролі дістаються акторам набагато молодшим за Ріка. У розмові з Далтоном відомий продюсер Марвін Шварц із ностальгією згадує найкультовіші ролі Ріка у відомих фільмах останніх років, в одному з яких актор навіть користувався справжнім вогнеметом. Однак, не дивлячись на всі колишні заслуги, найкраща пропозиція, яку Далтон отримує від продюсера, це їхати в Італію зніматись у спагетті-вестернах, що там тільки-но зародились. Це не дуже втішно за мірками актора рівня Ріка. На все це емоційний Далтон скаржиться своєму другові Кліфу Буту, ветерану війни та каскадеру. Заробляє Кліф тим, що возить позбавленого водійського посвідчення Далтона по місту і виконує його дрібні доручення. Кліф давно вже не працював каскадером, але незважаючи на навіть більш серйозні професійні проблеми, ніж у Далтона, Кліф зберігає оптимістичний погляд, зокрема на пропозицію їхати зніматись до Італії.
Їхати у Рим та грати у фільмах – це не така уже й жахлива доля.
Не поспішаючи, акуратно відвезши Ріка Далтона на його машині додому, Кліф сідає за кермо свого авто і вже на ньому зі швидкістю професійного гонщика вирушає до себе. Живе Кліф у трейлері зі своїм собакою, вечеряє макаронами з пивом, але на відміну від того ж Ріка Далтона, який безперервно рефлексує, Кліф абсолютно врівноважений і нібито цілком задоволений своїм життям. Тим часом акторка Шерон Тейт та її чоловік, молодий, але вже знаменитий режисер Роман Поланський, переїжджають у будинок по сусідству з Далтоном. Рік мріє потоваришувати з парою, тому що, по-перше, це цікаво, а по-друге, можливо, вийде потрапити в кіно до Поланські. Пізніше, тієї ж ночі, Тейт та Поланські приєднуються до Джея Себрінга на вечірці знаменитостей в особняку Плейбой. Себрінг – колишній наречений Шерон, який після розриву заручин залишився дружним як з дівчиною, так і з її новим нареченим Поланські. У будинку Ріка Кліф під час ремонту антени згадує, чому йому не вдається отримати роботу каскадером у Голлівуді, навіть за протекцією свого друга-актора. Все через імпровізований спаринг із Брюсом Лі на зйомках серіалу «Зелений шершень». Під час спарингу постраждала машина режисерки. Той факт, що Кліф ледь не покалічив головну зірку серіалу, теж не сховався від режисерки, і через це начальник каскадерів прогнав Кліфа з майданчика. Крім цього, серед людей чомусь наполегливо ходили чутки, що Кліф Бут убив свою дружину, а оскільки голлівудська спільнота невелика, роботи на майданчику отримати парубку не вдається вже кілька років.
Ну, все логічно.
У цей момент Кліф бачить з даху, як біля будинку Поланські і Тейт зупиняється Чарльз Менсон, шукаючи людину, яка раніше жила в їхньому домі, але Себрінг випроваджає його. Джей Себрінг, як і Шерон, що спостерігає за цим, ще не знають, що вигнали лідера сектантів, які рівно через півроку прийдуть сюди за життями Тейт, Себрінга і всіх, кого знайдуть у будинку. Рік Далтон, отримавши роль лиходія в черговому проєкті, під час однієї зі сцен не справляється зі своїм діалогом через алкоголізм. Після емоційного зриву у своєму трейлері Далтон повертається на знімальний майданчик і видає потужну гру, яка вражає режисера та партнерів по сцені, і зміцнює впевненість Ріка в собі. Пізніше на машині Далтона Бут підбирає молоду автостопщицю на прізвище Кицька і охоче погоджується її підвести, коли дізнається, що їй потрібно на ранчо Спана, яким володіє його старий знайомий Джордж Спан, який надавав свої володіння раніше для кінозйомок. Кицька показує Буту ранчо і знайомить з деякими жителями, але той бачить велику кількість дівчат хіппі, що знаходяться на території ранчо, і підозрює, що вони зайняли територію без дозволу власника Джорджа Спана. Бут наполегливо хоче зайти в головний будинок і побачитись зі старим, незважаючи на завзяті заперечення дівчини із громади, яка з ним живе. Увійшовши всередину, Бут знаходить сліпого Спана, який важко уявляє, хто з ним розмовляє і про що. Але при цьому запевняє, що хіппі добре піклуються про нього. Повернувшись до машини, Бут виявляє, що один з нечисленних хлопців цієї громади, скоріше схожої на секту, порізав передню шину. Кліф б'є вандала і вимагає, щоб той закатав рукави і змінив зіпсоване колесо. Одна з дівчаток Чарлі Менсона, який є головою громади, скаче на коні за якимось тексом, щоб той допоміг. Але на той час, коли він приїжджає верхи, Бут уже покинув ранчо. Шерон Тейт іде на прогулянку і вирішує зупинитись в кінотеатрі, щоб подивитись на себе у команді руйнівників. Увечері Рік і Кліф сідають подивитись серіал Ф Б Р, в якому знімався Далтон. Кліф залишає у Ріка в коробці сигаретку, просочену кислотою, на якийсь підходящий для цього день. Далтон, закінчивши з черговою роллю лиходія, неохоче, але погоджується на пропозицію продюсера знятися в італійських вестернах. Рік, який все одно вважає спагеті вестерни дном кіноіндустрії, бере Кліфа з собою, і вони відлітають до Риму на шість місяців. У серпні Далтон повертається до Сан-Франциско, встигнувши до цього знятись в Італії в чотирьох фільмах і одружитись з молодою італійкою Франческою Капуччі. Через одруження та слабку зайнятість у Голлівуді у Далтона труднощі з фінансами, і він повідомляє Кліфу, що більше не може дозволити собі його послуги. І, на жаль, їм доведеться піти різними шляхами. Кліф гадки не має, що йому робити далі. Єдине, що двоє друзів знають напевно, сьогодні ввечері вони сильно нап'ються. Цього ж дня до сусідки Далтона Шерон Тейт, яка зараз на дев'ятому місяці вагітності, приїжджають погостювати друзі. Кліф забирає свого собаку з перетримки і відвозить його до Ріка в будинок охороняти сон прекрасної італійки Франчески, яка втомилась після довгого перельоту.
Хлопці ж вирушають пропустити пару склянок і через кілька годин повертаються дуже п'яні в будинок Далтона, де Бут згадує про сигаретку з кислотою.
Цей день настав. Чого ні?
Тим часом хіппі-сектанти Текс і троє дівчат гучно паркуються біля будинку Далтона на старому Форді. Далтон чує машину без глушителя, виходить і гнівно наказує їм їхати з приватної дороги. Вони від'їжджають буквально на сотню метрів. Сектанти повинні вбити всіх, хто живе в будинку Шерон Тейт, тому що їм так сказав лідер Чарлі Менсон. Однак одна з дівчат підмовляє інших спочатку напасти на Далтона, якого вона впізнала в обличчя, тому що Рік багато грав у вестернах, де вбивав інших героїв, а отже саме він навчив молоде покоління вбивати, на думку хіппі. В останній момент, мабуть, найменш убита речовинами дівчина під приводом «Ой, здається, ніж в машині забула», викрадає авто Текса і їде геть, а троє, що залишились, йдуть реалізовувати свій страшний задум. Вони вриваються в будинок Ріка, беруть у заручники його дружину і стикаються з одурманеним кислотною цигаркою Бутом, який спочатку сприймає їх як галюцинації, а трохи пізніше згадує зустріч із сектантами на ранчо Спана. Кліф наказує собаці напасти на озброєного револьвером Текса, а сам кидком банки ламає ніс брюнетці. Франческа вирубає руду, проте та піднімається і нападає на Кліфа. Побачивши ножа, що тепер стирчить з його стегна, Бут розбиває їй голову. Напівжива сектантка брюнетка дістається пістолета Текса, якому Бут раніше також розламав голову. Вона виходить назовні і падає в басейн, де Далтон весь цей час плавав на матрасі і слухав музику в навушниках, не підозрюючи про те, що відбувається в будинку. Шокований Далтон дістає вогнемет, який зберіг зі зйомок фільму про нацистів «чотирнадцять кулаків Макласкі», і спалює ним нападницю. Через деякий час поліція допитує постраждалих – Далтона, його дружину та Бута, після чого останнього відвозять до шпиталю із пораненням стегна. На шум приходить Себрінг і починає питати Далтона про те, що сталося. А Шерон Тейт по внутрішньому зв'язку запрошує Ріка до свого дому познайомитись і випити з її гостями. Шерон Тейт так ніколи і не дізнається, що сектанти Чарлі Менсона приходили за її життям і життям її друзів. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо, як і я, вважаєте, що Тарантіно – бог режисури.